Наприкінці 2019 року за ініціативою секретаря міської ради, виконуючого обов'язки міського голови Юрія Григоровича Вілкула, було підписано меморандум про співпрацю з регіональним сервісним центром МВС України щодо обміну посвідчення водія та реєстрації транспортних засобів. Саме так в центрі «ВІЗА», центр «Дія» і народився сервіс «Зелене світло», який нині користується великим попитом. Наприкінці минулого року Криворізька міська рада дала згоду на передачу об'єктів державної власності у комунальну власність Криворізької міської територіальної громади. До таких об'єктів державних належало спеціальне обладнання для друку посвідчень водія та друку свідоцтв про реєстрацію транспортних засобів. Зокрема, це принтер з двостороннім ретрансферним друком Swift K60 з подвійним блоком ламінування та безконтактним енкодером. Саме так, незважаючи на те, що майже рік було призупинено роботу з видачі водійських посвідчень та реєстрації транспортних засобів, Центр «ВІЗА», Центр дії в березні цього року відновила роботу і урочисто 8 березня за участі голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації та керівництва міста було урочисто вручено таке посвідчення водія в головному офісі, яке було роздруковано саме на новому обладнанні. Центр «ВІЗА», Центр «Дія» запрошує всіх містян і гостей міста скористатися даними послугами з обміну посвідчення водія та реєстрації, перереєстрації транспортних засобів. Саме в центрі «ВІЗА» ми здійснюємо обмін посвідчень водія, які видані вперше строком на 2 роки без складання іспитів, але за умови, якщо з моменту видачі такого посвідчення і на протязі 2 років особою не здійснено жодного кримінального правопорушення або допускається до 2 адміністративних правопорушень. Якщо ж особа має такі правопорушення, то обмін водійського посвідчення здійснюється тільки після складення практичних та теоретичних іспитів у сервісному центрі МВС України, будь-якому територіальному сервісному центрі. Також в центрі «ВІЗА» можна обміняти посвідчення водія у зв'язку із зміною персональних даних. Наприклад, у зв'язку з розірванням шлюбу або, наприклад, у зв'язку зі шлюбом, зміною прізвища, ім'я по батькові. Для цього заявник має обов'язково пред'явити документ, який підтверджує такі зміни. Також посвідчення водія у нас обмінюється у разі втрати або викрадення. В даному випадку ми робимо обов'язкові позначки в заяві та в реєстрі МВС Якщо це викрадення, то особа має обов'язково подати документ, який підтверджує подання ним заяви про здійснення правопорушення такого, яке ми підскановуємо та передаємо в сервісний центр. Також хочу нагадати алгоритм подання заявочки для обміну посвідчення водія та реєстрації транспортних засобів. Заявник звертається до центру візи за попереднім записом, приносить з собою весь пакет повний документів. Адміністратор центру візи сканує, перевіряє та надсилає заявку та відповідний пакет документів до сервісного центру територіального. Адміністратор центру територіального опрацьовує та надає нам погодження, після чого центр віза роздруковує дане посвідчення та видає його заявникові. Записатися на прийом в центр віза можна тільки за попереднім записом. З 8 до 3:30 у нас робочий час. Видаємо посвідчення водія до 4:30. В цей же день строк надання послуги один робочий день протягом дня. Людина подала заявочку та забрала готовий результат вже в кінці робочого дня, після погодження з сервісним центром. Останнім часом на гарячу лінію дуже багато надходить дзвінків саме з приводу запису на прийом. Тому ми рекомендуємо і пропонуємо, що є ще альтернативні варіанти запису на прийом, це через наш веб-портал або через мобільний застосунок. Так як обладнання в нас лише одне і знаходиться воно в головному офісі, тому тільки тут можна записатися на прийом. І ще центр віза, центр Дія займається реєстрацією, перереєстрацією транспортних засобів. Якщо це реєстрація, це нове авто, якщо перереєстрація, то у зв'язку зі змінами, наприклад, зміни місця знаходження, адреси юридичної особи або персональних даних фізичної особи власника такого транспортного засобу, або у зв'язку з переобладнанням. У такому разі пакет документів буде складатися з заяви, яка формується в реєстрі, документ, що посвідчує особу, документ на право власності на цю машину, також документ, де зазначена вартість транспортного засобу. Якщо це переобладнання, то документ, який свідчить про те, що конструкція відповідає вимогам безпеки дорожнього руху. І якщо у разі змін, то документ, який підтверджує зміни персональних даних. Ну і обов'язково платіжний документ квитанція, що фіксує про сплату адміністративного збору. Якщо повернутися до посвідчень водія, то тут перелік документів трохи інший. Паспорт громадянина України. Якщо це ID-картка, обов'язково потрібно долучати витяг з територіальної громади, де фіксується прописка людини. Якщо можна будь-який документ, який посвідчує особу. Якщо до нас звертається внутрішньо переміщена особа, вона обов'язково надає довідку про реєстрацію внутрішньо переміщеної особи.
Також потрібен ідентифікаційний код, платіжний документ, документ, який посвідчує зміни у разі таких змін. І ще дуже хочу наголосити, що на період дії воєнного стану медична довідка не подається. Якщо ж раніше до війни це був обов'язковий документ, то наразі ми його не беремо. Ми можемо приймати іноземних громадян та громадян без громадянства, да, які підписали контракт зі Збройними силами або Нацполіцією. Такі люди можуть обміняти у разі стихійного лиха, втрати, пошкодження посвідчення водія на національне, пред'явивши при цьому свій паспорт іноземця, довідку, військовий квиток, довідку про те, що він дійсно проходить службу, служить. І якщо це втрата або викрадення, то підтвердження консульства, мабуть, та консульства або організація, яка може це підтвердити іноземно, про те, що таке посвідчення йому видавалося раніше, з перекладом на українську мову. На сьогоднішній день сервісом «Зелене світло» прийнято близько 550 послуг. З них і посвідчення водія, і реєстрація транспортних засобів. Наразі в цьому році, вже після отримання нового обладнання, ми видали 15 посвідчень. Черга розписана вже на 2 тижні вперед. Прийом здійснюється щодня, крім понеділка та вихідних.